Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Повністю функціонує критична інфраструктура нашого регіону. Сили оборони продовжують виконувати всі поставлені бойові завдання. У нашому регіоні помічено активізацію роботи підрозділів інформаційно-психологічних спецоперацій Російської Федерації. Зокрема, мова йде про мобілізацію. Нагадаю, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні оголошено повну мобілізацію. Жодних хвиль мобілізації, як це намагається роз-, розгайдати, розхитати ситуацію російські ІПСО, в нас немає. Мова йде про те, що з двадцять четвертого лютого кожен громадянин, кожен чоловік має прийти до територіального центру комплектування і соціальної підтримки і перевірити свої військово-облікові дані для прийняття подальшого рішення. Перевірити. Вручення повістки не є призовом до армії. Звичайно, при цьому органи військового управління, а територіальні центри комплектації та соціальної підтримками є структурними підрозділами саме військового командування, мають дотримуватися збереження прав та гідності громадян України. Але не забуваємо, що згідно Конституції України, там, де є права і є обов'язки. А захист нашої держави є обов'язком кожного громадянина України. Тому будемо уважні і дотримуємось інформаційної гігієни. Користуйтеся, будь ласка, інформацією з офіційних джерел. І перевіряйте, звідки і хто вам надсилає ту чи іншу інформацію, особливо в коментарях у соціальних мережах. І вже відзначається активізація російських ботів. Також у методичках російських ІПСО зазначається, що сьогодні саме в коментарях в соціальних мережах будуть розганятися російські наративи. І цей напрямок для роботи російських ботів є пріоритетним. Він важливіший для них, ніж далеке зарубіжжя. Отож будьте уважні. Не ведіться на те, що тисне на вас емоційно. Видихніть, зупиніться і перевірте інформацію. І отримайте пояснення від офіційних структур. Отож, працюємо разом, працюємо на перемогу. Слава нашій непереможній нації. Ми все здолаємо. Звичайно, нам потрібні леопарди. Але на леопардах будуть воювати українські воїни, які все здолають і переможуть. А ми маємо у цьому кожен допомогти на своєму місці. Тримаємо стрій та разом до перемоги. Ворогові ласкаво просимо до пекла. Посміхніться. Ми переможемо і перемагаємо. Все буде добре. Але перемога залежить від кожного.